Хей, друзі, з вами Hnipy. Продовжуємо грати в GreenHell, побажаю вам приємного перегляду та давайте продовжувати наше виживання. Які у мене тут є маленькі плани? Хочу глянути, що на цій червоній помітці. Так що давай трішечки так підготуємося до цього діла. Що у нас тут? Тут просто вода. Давай покладемо ще і зальємо водичкою це все діло, щоб у нас було чисто, і наберемо. Але її тут дуже мало. Скільки у нас зараз часу? Буде ніч. Ну, давай тоді якось перечекаємо момент. І зранку підемо дивитись, що там взагалі. Майже фул, дивись. Непогано. І у нас тут десь бідон лежав з кокосу. Але я не пам'ятаю де. Окей, давай якось заїмось. І у нас взагалі їжі дуже мало. У нас вроді як повинна сушитися їжа, давай глянемо. О, майже на фул. Да, дивись, супер. Запасок є. Супер класне м'ясо. І банани у нас вроді як ростуть. Знаєте, тут уже життя вже стало не виживанням, а дійсно життям. Так що мені потихеньку здається, що наше виживання тут підходить до кінця. І ми починаємо тут вже просто жити. Щось так темно, я не знаю. Нічого не бачу. Давай зберемо трішки грибів і ходімо спати, напевно. Чи я б якось від паразитів би похилився. Але у нас вроді нічим. Я не пам'ятаю, чим тут можна від них похилитись, у нас вроді нічого такого немає тут. Давай поспим тоді просто. Влягаємось. Гарно поспимо і підемо дивитись, що там. Що там за червона ця помітка. Прям давай до ранку до ранку спати. Десь до семи, напевно. Так, давай тепер займося. Займося, зап'ємося. Візьмемо трішки їжі з собою. І вперед. Списи є, стріли є, сокира є, все є.
Давай ще поп'ємо ці, цієї води.
No, bad idea.
Бо я думаю, ми знайдемо гриби.
Disgusting. Ugh.
Це буде не проблема. Паразита вивести того. Так, давай дивитись, де ця помітка, в яку сторону нам взагалі йти. Угу, я зрозумів, треба йти по річці до кінця і там трішки повернути. Але треба бути на фокусі, бо, скоріше за все, на нас тут нападе хижак. Тому що він давно не нападав. Давай їжу збирати ще на шляху. Все, що можемо. О, там мед є, давай зберемо. Може пригодиться. І грибів ніде немає. В ідеалі б, знаєш, знайти ці. Мої улюблені гриби. Вони нас похилять від паразитів і дадуть нам трішки енергії. Я вже так звик до цих джунглів, я тобі чесно скажу. Вони вже не якісь не вважаються якимись ворожими для мене. Якщо так подумати, ми завжди знаємо, де знайти їжу. Знаємо, чим похилитись. Що робити в яких випадках ми знаємо. Тобто ми дійсно вже стали якимсь, знаєш, таким хижаком. Володарем джунглів. Хто там? Туземець сидить? Давай спробуємо хедшот йому поставити. Хоча, я думаю, краще з псом. Бо я не влучу цим. Хоча ж трішки не влучив, в плече йому попав. Та глянь на нього, він прям дефає тут цей прохід. Я так розумію. Вперед. І що у нас тут? Якийсь Стоунхедж, дивись. Вау. Що це у нас тут? Дивись, лілії. Обсидіановий ніж. Давай візьмемо. Такого вроді у нас ще не було. І дивись, тут є якийсь цей. Печерка.
Дивне місце. Ходімо досліджувати далі. Я взагалі не знаю, що я тут очікував знайти. Але добре, що тут багато бамбуку. Можна буде це якось, знаєш, тягати звідси. Доволі близько. Піявки душать. Куди ж ми зараз прийдемо? Давай якось тут обережно. Ого, дивись, який павук. Таких ще не було. Голіаф. Цікаво, що з нього можна зробити? Все, давай скинемо його. Не хочу його з собою тягати. Це вже нові вороги, як я розумію. І куди ми вийшли? Дивись, алігатор там! Серйозно? Але так момент. Може захантити його спробувати? Що ти думаєш? Йому вроді як все одно, він вроді <laughs> сюди просто залізти не може. Чи що? Красиві влучання, я тобі скажу. Давай залутаємо. Кістки, багато м'яса. Нам навіть це нікуди вже класти. Давай скинемо. М'ясо чорного кайману. Я не думаю, що це нам так потрібно зараз. Тут треба бути обачним, бо, скоріше за все, він тут не один був. Капібари бігають. Ми взагалі ще не були в цій частині джунглів, розумієш? Ні разу.
І якщо тут бігають ці, знаєш, чорні каймани, то це не дуже і проста локація. Чиясь база. Давай лутати все, що зможемо. Іграшку дивись. І вже я перегрузився. Давай ще м'ясо скинемо це. Ого, навіть таке є. Знеболювання. Я не знав, що тут є така медицина, знаєш. Хотілося б знайти рецептик. Ого, вудочка. Давай візьмемо. Скільки у нас стріл? Чотири? Давай, напевно, скинемо сокиру, візьмемо удочку. Горішка. Тут що? Ще горішка. Ще щось є тут? Дивись, скільки ми рецептів відкрили. Але диви, що це за зміюка. Анаконда якась. От так момент. Буде класно, якщо вони є в грі. Йдемо далі тоді дивитись, куди нас приведе цей шлях. Хілка є, давай візьмемо. А немає сокири. Можна взяти цим обсидіановим ножем. Найс, давай його тепер прибираємо. І перегрузились. Давай скинемо вугілля, напевно, і з'їмо ці гриби. Угу. Тихо, тихо, тихо. Не панікуємо. Пума? Так і ще не було. Але локація. Скільки нових тварин. Ми ж взяли зуби з нею? Вроді як взяли.
Що тут ще є? О, мої улюблені. Ми вроді звідси прийшли, якщо я не помиляюсь. Ми просто таке коло зробили, але цікава локація. Ходімо, напевно, додому. Все, вдома. Друзі, мені здається, що це буде гарним фіналом для нашого виживання. Ми вижили вже тридцять один день на максимальній складності. І у нас дійсно вийшло перетворити виживання в джунглях на справжнє життя. Це не значить, що ми повністю закінчимо з всесвітом GreenHell, можливо, ми сюди повернемося з якимось цікавим челенджем або з проходженням сюжету. Вийшла така доволі коротенька серія, але фінальна. Підписуйтеся на канал, щоб залишатися та вайбити разом зі мною, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі та до скорої зустрічі!